Вітаю! В даному відео розглянемо функціонал додавання заявника типу фізична особа. Для цього нам необхідно авторизуватися в системі та перейти в розділ «Заявники», натиснути кнопку «Додати заявника» та обрати тип «Фізична особа». Далі пройдемося детальніше по кожному розділу інформації про заявника. Перший розділ інформації про заявника – це безпосередньо інформація про заявника, яка містить наступні поля: прізвище, ім'я, по батькові, соціальний стан, громадянство, дату народження, стать та коментар. Варто зазначити, що обов'язкові поля до заповнення помічені зірочкою, всі інші поля є необов'язковими. Отже, нам необхідно додати прізвище, додати ім'я та по батькові. Вказуємо стать, обираємо соціальний стан за потреби, додаємо громадянство, додаємо дату народження. За потреби додаємо коментар та переходимо до наступного розділу «Документи». В розділі «Документи» необхідно зазначити всі документи заявника, які необхідні або можуть знадобитися під час реєстрації справи. Інформацію про документи, про заявника та будь-яку інформацію, яка заповнюється на етапі формування картки заявника, буде використано під час реєстрації справи. Тобто, якщо ви хочете, щоб ви максимально швидко реєстрували справу, ви маєте бути зацікавлені в тому, щоб у вас максимально обширно був заповнений профіль фізичної особи вашого заявника, і ви цю інформацію могли використати в майбутньому. Що стосується самого розділу «Документи», вам необхідно чітко розуміти, які документи вам потрібні або які ви можете отримати від заявника. Також хочу зазначити, що ці документи є, заповнення поля про ці документи є необов'язковими, тому ви, відповідно від того, яку інформацію можете отримати, таку й отримуєте, яку можете заповнити, таку і заповнюєте. Давайте розглянемо, які випадки в нас можуть бути на даному кроці. У нас є можливість внести У Ен Зе Ер, якщо людина має У Ен Зе Ер, є можливість внести РНО К П П та обрати ще із переліку документів документи, які можуть посвідчувати особу. В переліку в нас є паспорт громадянина України, ай ді-картка, паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, посвідка на тимчасове проживання, посвідка на постійне проживання, тимчасове посвідчення громадянина України, паспорт громадянина іноземної держави, паспорт громадянина України для виїзду за кордон та довідка Де Ем Ес. Тобто будь-який з цих документів ви можете використати, щоб посвідчити особу та створити профіль заявника або вказати інформацію, необхідну для реєстрації справи. Тобто під час реєстрації справи чи під час створення картки заявника ви обираєте по ситуації той документ, який є вам необхідним. Тобто це може бути, наприклад, паспорт громадянина України. Вказуєте серію та номер.
Так, заповнюємо дату видачі. Так. Хочу зазначити, що всі дані, які вводяться в даному профілі, є видуманими та не мають жодного співпадіння з реальністю. Так само РНО К П П та О Н З Р. Якщо ви його знаєте, ви його вказуєте. Якщо в людини відсутній РНО К П П через релігійні переконання, ви можете поставити відповідну поміточку і додати будь-який інший тип документу. Наступний крок – це адреса реєстрації. Адреса реєстрації взаємодіє з реєстром адрес та швидко та безперебійно дає вам можливість отримати необхідну адресу. Яким чином працює додавання адреси до заявника? Вам необхідно обрати область. Далі необхідно обрати район, територіальну громаду або населений пункт. Якщо ви знаєте безпосередньо населений пункт, ви автоматично зможете отримати попередні поля. Наприклад, я знаю населений пункт, знаю, що це в мене буде саме Романів Житомирської області. Я обираю необхідний населений пункт, і в мене автоматично підтягується район, територіальна громада та тип населеного пункту. Відповідно, не обов'язково одразу вказувати населений пункт, ви можете поступово вказувати область, вказувати район, територіальну громаду, але якщо ви хочете отримати дані швидше, ви можете перекрокувати кілька кроків, та інша інформація буде підтягнута автоматично. Далі ви обираєте тип вулиці, обираєте саму вулицю та пишете номер будинку або обираєте його зі списку. Вказуєте індекс та за потреби номер квартири. Далі переходимо в розділ «Контакти». В контактах також є такі поля, як електронна пошта, мобільний телефон та стаціонарний телефон. Всі ці поля не є обов'язковими, тому ви вже залишаєте їх тут за потреби. Беремо якусь пошту, вказуємо телефон та за потреби вказуємо стаціонарний телефон. Крок «Військовий облік». В військовому обліці ви можете зазначити необхідну інформацію про військовий облік вашого заявника. Всі поля є необов'язковими, ви вже орієнтуєтесь по вашій потребі, по вашому процесу, є потреба заповнювати цю інформацію чи немає. Перелік полів, які можна заповнити в розділі «Військовий облік», це вказання військовозобов'язаності, військовий ай ді, серія військового документу, номер військового документу, дата видачі, військового документу, військова приналежність, далі вказання типу військового документу, військове знання, військово-облікова спеціальність та найменування військового комісаріату, в якому особа перебуває на обліку. Ще раз наголошую, що ця інформація не є обов'язковою до заповнення, відповідно, ви вже в залежності до вашого процесу, до ваших правил заповнюєте або не заповнюєте дану інформацію. Після того, як ви заповнили всю інформацію в всіх розділах, яка у вас є необхідною, ви натискаєте кнопку «Зберегти». І в нас відкривається форма перегляду профілю заявника. Бачимо, що в нас ті самі розділи, які були при заповненні, ми можемо переглянути інформацію про заявника, що ми заповнили, можемо переглянути інформацію про документи, адресу реєстрації, контакти, інформацію про військовий облік, та можемо за допомогою кнопки «Повернутися» повернутися на список заявників або ж перейти в режим редагування. Отже, таким чином ми можемо створити заявника типу фізичної особи, внести про нього всю необхідну інформацію. В майбутньому ця інформація може бути використана для швидкої реєстрації справи. Ви при реєстрації справи просто вибираєте із довідника заявника та пропускаєте великий крок по заповненню інформації по заявнику саме під час реєстрації справи та маєте можливість зекономити час. Отже, на даному етапі демонстрація функціоналу завершена. Дякую за увагу.